Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як під час запровадження сухого закону на Росії під час Першої світової війни люди травилися, тому що хотіли бухати все одно по-чорному, і що вони пили, які отрути, як викручувалися. Ну, одним словом, такий собі бояришник початку двадцятого століття. Отже, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на Росії пили по-чорному. А з початком Першої світової війни Вітте ввів сухий закон. Зразу треба сказати, що до цього двадцять п'ять відсотків імперського бюджету йшли саме від продажу алкоголю. Так повелося з часів Івана Грозного, коли він запровадив так звані царьові кабаки, тобто державну монополію на алкоголь. Кабак – монгольське слово, як і решта двадцять відсотків слів у так званій штучній російській мові. Так от, в кабаках лише наливали, а закусувати не можна було. Цим кабак від корчми і відрізнявся. В корчмі закусували, вели бесіди, а в кабаку напивалися без закусі до звіриного рику і лізли в бійку, а потім, як і належить п'яні підзаборний, під пліт ночувати. Іншими словами, країна була пропита до ручки, і тут заборонили алкоголь. Народ мучиться, хочеться бухнути, почали шукати вихід. І через рік після запровадження сухого закону Росія перетворилася на гігантську хімічну лабораторію, де мільйони людей ставили досліди над власним організмом, намагаючись витягти алкоголь із чого завгодно. Традиції живі, згадайте бояришник. З лаку, з політури, з дріжджів, з квасу, з одеколону, який перукарі ховали від клієнтів як військову таємницю. Петербурзькі лікарі заповнилися і лікарні експериментаторами, що отруїлися. Пермський губернатор видав указ, якого не знала світова історія. Забороняється вживання дріжджів з метою сп'яніння. Вдумайтеся, це указ губернатора. Виробництво лаку в північно-західних губерніях зросло на п'ятсот відсотків, політури спиртового лаку на півтори тисячі відсотків, а в газетах з'явилися зведення, від яких волосся ставало дибки. Перед обідом вихопив філіжанку денатурату. Засмаженою бараниною випив дві чарки політури, а по обіді кавою з калгановою настойкою пригостився. Кінець цитати. Щоб зрозуміти масштаб катастрофи, потрібно спочатку розібратися, що саме забрали в народу у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Сергій Вітте створив не просто винну монополію на Росії, він створив таке собі фінансове диво, яке годувало імперію краще, ніж золоті копальні та нафтові вишки разом взяті.
Цифри були запаморочливими. тисяча дев'ятсот тринадцятого року горілчана монополія принесла до скарбниці майже мільярд карбованців. Це становило двадцять шість відсотків від всіх доходів держави. Більше, ніж залізниці, більше, ніж промислові податки, більше, ніж мита. Система добре працювала. Приватні заводи виготовляли спирт з картоплі. Держава купувала його за фіксованими цінами, очищала на казенних заводах, розбавляла до сорока градусів і продавала в монопольках по всій країні. Дві марки – червона голівка за сорок копійок та біла голівка за шістдесят копійок. Якість посередня, зате чесна. Слухай, Іване, а що буде, якщо горілку взагалі заборонити? Міг запитати один чиновник за чаркою чаю в Міністерстві фінансів. Та ти що, з глузду з'їхав? Це ж чверть бюджету. Армію на що утримуватимемо? Кінець цитати. Але найгеніальніше було в іншому. Ціни розрахували так, щоб самогон варити було невигідно. А психологію російського чоловіка врахували ідеально. Він швидше донесе на сусіда самогонника, ніж сам займеться промислом, бо лінивий росіянин і ближнього здати то святе. Якщо мені не можна піднестися, то нехай і сусід не підноситься. Кінець цитати. Ось народна філософія в дії. Сам в лайні і сусіда в лайно запхаю. Аж тут почалась війна, як казав недофюрер московський, і тут случилась спеціальна воєнна операція. Імператор Микола, що сам пив неабияк, ухвалив фатальне рішення. В серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вийшов указ про заборону продажу спиртного до закінчення воєнного часу. Насамперед народ кинувся на денатурат. Технічна рідина для спиртових ламп раптом стала ходовим товаром в Україні. Статистика зростання продажів виглядала як звернення з фронту. У Петербурзі за рік з тисяча дев'ятсот тринадцятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік продали майже сімсот тисяч відер денатурату, а за наступний рік понад мільйон. Зростання на сорок п'ять відсотків. В інших губерніях цифри були ще страшнішими. Денатурат коштував у десятеро дешевше за горілку. Щоправда, до нього додавали метанол, фіолетову фарбу та огидний ароматизатор, щоб не пили. Але російський мужик виявився готовий пити будь-яке лайно, лиш би торкнуло. Так від метанолу ломило все тіло. Так, голова дуже боліла, як після удара кувалдою. Але за це дешево і п'яно. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за кожну вашу вподобайку, бо кожна вподобайка – це Цвях в труну російської пропаганди, а також вона просуває україномовний контент мережами інтернету. Дякую всім спонсорам. Народна хімія запрацювала на повну потужність. Денатурат проварювали з скоринками чорного хліба, змішували з молоком, додавали часник та перець для міцності, наполягали на стручковому перці і змішували з червоним вином. Виходило пійло для бідних. «Ну що, Семеничу, як нове пійло?» – питав один робітник іншого, морщачись від смаку. Гидота повна, але дурманить знатно і головне, що недорого. Влада спробувала виправити ситуацію. Оголосили конкурс на створення ідеального денатурату з премією п'ятдесят тисяч рублів. Правда, вимоги були фантастичними. Рідина мала мати жахливий запах і смак, але горіти без запаху. Викликати огидне похмілля, а не впливати на здоров'я. І головне, щоб із неї не можна було простим способом отримати питний спирт. Хіміки билися місяцями, але створити таке диво ніхто не зміг. Премію так і не видали. У підсумку до європейського рецепту додали ще відсоток кетонової олії з гасу. Денатурат став воістину огидним, а тут розпочалася справжня хімічна вакханалія. Люди почали пити все, що містило хоч краплю спирту. Одеколон зникав із перукарень із космічною швидкістю. Перукарі стали ховати флакони під прилавком. Виробники, зрозумівши, що їхню продукцію купують не для гоління, почали додавати метанол в одеколон. Як результат, клієнти отримували хімічні опіки обличчя, а п'яниці – отруєння. Аптеки перетворилися на місця паломництва, де там Єрусалиму. Черги за спиртовими настоянками, краплями та бальзамами розтягнулися на цілі квартали. Рецепт на двісті грамів медичного спирту коштував два карбованці. На чотириста грамів – три. Лікарі наживалися, виписуючи липові рецепти. Але найекзотичніше почалося тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Хтось здогадався, що дріжджі теж можуть дати алкогольний ефект. Їх стали розчиняти у квасі чи журавлиному соці, а іноді просто намазували на хліб товстим шаром та їли як делікатес. Пермський губернатор не витримав і видав указ: забороняється вживання всередину з метою сп'яніння дріжджів як окремо, так і в змішуванні з будь-якими рідинами. Кінець цитати.
Спирт навчилися добувати з чого завгодно – з лаку, який крали у трамвайних майстернях, з шелаку, яким глазурували цукерки, з політури для полірування меблів. Газети рясніли зведеннями, схожими на зведення з поля бою. Місцеві трактири пропонують денатурований спирт, настояний на стручковому перці і змішаний з червоним вином. Суміш називається «горючка» і одурманює людей позитивно, а наслідки цього дурману жахливі, кінець цитати. Статистика отруєнь росла, як на дріжджах. Влада Петрограда пішла на безпрецедентний захід. Вони заборонили продаж денатурату у святкові та передсвяткові дні. Заборона спрацювала, але не так, як очікувалося. Пік отруєнь просто змістився із вихідних на понеділки. Люди запасалися отрутою про запас. Газети на той час публікували страшні хроніки з лікарень. Одну таку історію розповіла дружина постраждалого черговому лікареві, коли його призвезли з гострим отруєнням. Лікарю, та він нічого особливого не їв та не пив. Вранці для апетиту чарку денатурату прийняв, в обід до м'яса додав політуру, а вже ввечері, знаєте, чайку з трав'яною настойкою попив. Все як завжди, кінець цитати. Медику залишалося лише ахнути від такого звичайного меню. У каїнську місцевість торговці освоїли виробництво самоситки з лимонною кислотою, що відбиває запах. В Калузькій губернії якась Тимофєєва навчилася переганяти політуру на кшталт горілки. У Рибінську через Волгу йшли цілі каравани барж із денатуратом під виглядом промислових барвників. А держава тим часом губила гроші космічними темпами. До середини тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сухий закон позбавив скарбницю двох з половиною мільярдів рублів. Це становило десять відсотків всіх витрат на війну. Великий експеримент закінчився так само раптово, як і почався. Не більшовики його скасували тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І чи не тимчасовий уряд схаменувся? Ні, сухий закон дожив до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Чому? Пояснюю, Ленін дуже боявся п'яних русських. Якось він бачив, як росіяни громили склади, напивалися, буянили. Ось так що він продовжив. Поки жив Ленін, не скасували сухий закон. Так от, радянська влада в двадцять п'ятому році зрозуміла просту істину, що без алкогольних грошей держава не може існувати. десятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у продаж надійшла Риківка, перша радянська горілка, названа в честь міністра Рикова, наркома, перепрошую, Народного комісара так тоді називали слово міністр, казали, це буржуазне. Ось. Хоча сам Риков був гірким алкоголиком. Єдине, Риківка виходила, була не сорокаградусною, а двадцятиградусною. Казали, що треба народ е, розім'яти, тобто, щоб не зразу на сорок градусів, бо сп'ються до ручки. Ось. А народ казав, що це от Риков нас поїть двадцятиградусною, а сам ж Риков бухає справжню сорокаградусну. Народ вишикувався в кілометрові черги. За кілька днів запаси змели, але алкогольна посуха закінчилася.